Ваш безперебійник з акумулятором не тримає заряд. Це дуже часте питання зараз від вас. Тобто, коли ми вам продаємо обладнання, ми вам прораховуємо, яка потужність треба безперебійника, яка потужність потрібна вам акумуляторної батареї. Ви забираєте, через 2-3 дні ви дзвоните і кажете: я користувався ним багато, а батарея сідає дуже-дуже швидко. Починаємо з'ясовувати з вами, як дійсно ви його використовували, що вам підключалось. І, як правило, виходить таке, що там син пішов трошки кавоварку включив, дружина пішла трошки феном голову підсушила, а все інший час працював просто телевізор, і там воно не могло взагалі-то розрядитись. І той же фен, і та же кавоварка, і той же чайник. Да, воно працює там хвилинку, 2, 3, 5, але все це забирає енергію з акумуляторної батареї. Тому, якщо ви хочете, щоб вам акумуляторної батареї вистачало, беріть батарею обов'язково з запасом. Особливо, якщо ви берете свинцеву батарею, тобто гелеву або АЖМ. Її не бажано дуже сильно розряджати, якщо ви хочете, щоб вона слугувала довго. От вам потрібна якась кількість енергії, беріть у 1,5 рази більше. Тоді ви розряджати глибоко не будете, і запасу енергії вам буде вистачати, і батарея буде слугувати вам значно довше.